Ех, малишата, карандашата в зиму. Щас зніму. Доброго ранку, дівчатка мої, підписники каналу і гості. Ось зніму вам зараз оцю троянду. Залізу я сюди, ось дивіться, як я буду пролазити зараз. Ось, і зніму оцю прекрасну мого чоловіка троянду. Пам'ять мою. Дивіться, яка вона красива. тридцять років їй. Біла, як сніг. І завжди цвіте. Дуже пізно вона, вже морози, вже сніга даже, а вона цвіте. Неутомима тружениця. Я її обновила була, вирізала повністю кущ до низу, і звідти пішли пагони. І ось вона вже третій рік знову з нами в строю. Ось оце, оце така. Ось, дивіться, ой, боже, кругом зачіпаються. Ось дивіться, які вони тут стоять. Гляньте. Ось, це казино. А це ж та моя он, невбиваєма троянда. Їй теж років двадцять п'ять, мабуть, може двадцять. Ну, десь двадцять точно років їй. Це та рожева, красива така. Одна, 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 одно, ну, одноразовка. Хочу засняти ці моменти, які залишилися в саду. Ось супер-трупер. Гляньте, яка. Ось яка вона. Дуже красуня така. Ну, вже поцвітала, а ці ось зацвіли. Красива квіточка, флорибундочка така, рясна вона. Влітку так зовсім вона рясна, ну а зараз вже, якби не морози, вона б ще процвіла, а так же з морози. А це New Fashion тут. Зараз підемо туди ще покажу, що там ще є. Багато чого немає, ну, кое-що можна показати. Ось буде тут хризантема теж під хатою, ось вона росте, теж ніяк не розпуститься. Хоча й на сонці на повному тут вона стоїть. І коти тут у мене. Моя гвардія вся. Ось ця троянда. Вон ще цвіте, гляньте, як довго вона цвіте. І ту я не зрізала, та я і зрізати не буду, вона ще не сипеться. Хай потім буде сипатися, я її беру просто і все. І ця ось гілка, яка красива цвіте. Сорт же ж я десь потеряла, не знаю, ну, а взагалі цвіте вона дуже-дуже красиво. Дуже довго. Ця спреєчка.
Ось така. А ось з цієї сторони під трояндою ось ця цвіте ж ця незнайомка моя, дідушки мого чоловіка. Це його улюблені квіти були білі і червоні. Це ось сахарус. Ось іще на верхушці. А вон буде червона розцвітати Майтауер. Як процвіте, звісно, ну як дасть воно процвісти. Тут все поприбирала я. Там ще ті треба повирізати. А ті, які були в мене троянди, я вон поприбирала їх у той поза, поза вже на зимовку заховала їх. Ніна Вейбул — це теж із зимових квіток. Вона завжди перед зимою розпускає, і навіть в зиму вона буває уходить із квітами. Це ось абракадабра. Є, кажуть, а в мене не така абракадабра. Є чорна абракадабра, є така абракадабра. У мене така от. Це я брала у Мір роз. Оце така у мене абракадабра. Є чорна, ну чорну я не захотіла. А ось гірка моя кам'яна. З кам'яних троянд, це з одних вона. Дивіться. Хто не бачив, подивіться. Весною вони дуже великі такі. А зараз тільки наростають, бо ті ж великі процвіли і вони пропали. А це наростають новенькі, ось, молоденькі тут. Оце ці гірки вже теж три, та три, мабуть, роки. Це така ще гірка в мене є кам'яна. Є вон там і темні троянди, і ось такі. Вон, дивіться, які кольору різно, вони різнокольорові тут. Тут не однакового кольору вони. Є темніші, є світліші, є салатні, є зелені. Такі дуже зелені, вон такі темно-зелені. Є вон, вон такі бордові. Бордових мало залишилося. Видно, ті оцвіли, а наросло вон дуже мало. А тут он ще цвіте, он. <laughs> Стоїть хоста.
Підемо далі. Тут ось очіток. Дивіться, який кирпичний, кирпичний, такий прямо червоного кирпича. Колір такий красивий. От зараз він дуже красивий. Оце. Та він і влітку. Ну, він мені просто нужен був тут місто закрити. Як, як не нужен він мені буде і щось друге я тут буду сажати, я його зразу ж уберу, за ворота посаджу. Це не проблема мені викопати його. Ну, а зараз поки він тут красується, поки я не буду нічого тут сажати, а вже весною вже щось, щось може тут і придумаю. Так, це ось цвіте Транквіліті. Чи, ой, Транквіліті. Забула, як її. Забула вже все. А це ось іще, ось вона, ось іще не замерзла, гляньте, розцвітла, видно, після морозів. Бероліна. Травіата це. Ой, боже. Це травіата, ось вона така. Ну, не дуже вона мені подобається. Ну, росте. Викопати я завжди вспію. Як нічого чи ніде буде сажати уже, то я її, звісно, і викопаю. Вон ще там розцвітає рожевенька. Та Мері, Мері Роуз. А ось вони. А ось вони. Вон ще зелені, вон так і стоять. О, дивіться. Люпин. Ще листя яке зелене. Хоча мороз був добрий. Ось красунечки. Крокус, крокус роуз. Ще цвітуть, це ще ось моя буде розквітати, та прекрасниця. Ну, як, як дасть погодка, що мороза не буде, вона, звісно, процвіте. Та, що я під корінь обрізала її, вона була захворіла теж. З-під корня виросла полтора метра. Ось. Торнадо. Ось воно яке.
Світнес. Почервонів такий восени він. Він влітку такий біліший, тільки чер... трошки чер- червоненько, а зараз він он зовсім червоний. О, ну, може, процвіс... процвіт. Це теж осінні квіти. От. Вон, мультифлорки такі, красунечки. Круглі, круглі, як м'ячики такі. Вон. Це білі вони, і жовті вони були, серединка жовта, а саме білі. А зараз вони ж уже, звісно, ділаються вон і сиреневі, які хочеш. Уже під колір осені підстраюються вони. Це такі в мене. Такі ще є вон у мене. Вон вони які. Такі вони, не знаю, якого кольору. Ну, бускового якогось такого вони. Ось вона. Аваланш. Білий-білий, з зеленцею він. Ну, ось які стоять у мене двохрічки, дивіться. Оце все-все двохрічки. Ви думаєте, чого я їх не обрізаю? Це ж з плетистих троянди. Мені потрібні ті віття оці великі. Я весною буду з них щось робити, крутити їх. Ця теж уже майже, майже відцвіла. Така красуня, так довго вона завжди цвіте. І вже її дуже так морозом прибила примадонну цю. Ну ось містраль. Фредерік, може, це і процвіте. Не дасть, може, мороз йому не вдарить. Ось розпускається він тільки. Цей замерз вон зовсім, а цей тільки розпускається. Ці теж померзли, вон скільки квітів померзло тут. Вон. Бачите, розпускається, яка краса. шістнадцятого жовтня розпускається оце воно таке, така краса. Ось такі мультифлорки ці ось такого кольору. Красиво. А ось кольору малини. Дивіться, яка мультифлорка. Гляньте.
Ну, ще що, кое-що там цвіт. А ось калина. Вийшла зато мало її в цьому році. Тут все було раніше в калині. Це символ України нашої. У мене два кущі великих. На тому зовсім нічого нема, а на цьому ось, ну ось, китиці. Бо вийшла собака гавкала, вийшла глянуть. І заодно зніму вам матінку калину. Ось яка красунечка, червона така. А ось іще мультифлорки, чи ті спреєчки ось. Ось така оранжева, ось жовта. А ось зовсім от така, от такого кольору, незвичного. Не викопала їх. Ті прибирала, поприбирала, а ці залишила. Ці красиві, вони рано розцвітають і цвітуть все літо. Ось попідсипайте отак, як я вон попідсипала під кущики землі, попідкидайте, під молоді кущики. Ті, що ви от саджали восени, там весною. От, попробуйте ось отак. От бачите як? Вон, накидайте туди земельки побільше. Хай вони так собі ростуть. Ось ще цвіте вона, не знаю ж. Це ж вообще Міс Пігі вообще должна бути, не знаю, вона чи не вона. А ось вона цвіте, красулечка. Вон ще одна вітка тільки розпускається, а ця вже цвіте. Вон як красиво теж. Осінь. Осінь, осінь. Ось покажу. Покажу ці мультифлорки, які вони повинні бути. Бачите, здоровенні, як відра вони. Ось дивіться, які. А ось вони. Дивіться, яка. Ось тільки розпускається. Вона тут у тіньочки була, пізніше розпускається. Лавсонг вон теж роз-, чи розпуститься, чи ні, хто його знає. Ну, розпуск... З тієї вже краси теж нічого не осталось. Ну, зато мені подобається, що вони в кучки зібрані. Оце, оце велика, вона висока, от, от висотою до метра, метр і більше, но вона не, не розсита. От, от віття держить, он, дивіться, як вона гарно держить їх. От за це мені подобається оце, оці мульті, Сентябріночки ці. Чи може вони по-другому називаються, не знаю я. Ну, о, дивіться, тут теж у мене. Тут теж у мене все, що хочеш. Ще навіть ті цвітуть. І ось іще. Ну, оце показую те, що, що чуть-чуть цвіте. Просто проведу вас по такому саду. Сад зелений, таким, ну, от, аж приємно в ньому бути. Вилікувала я його. Всі, о, дивіться. А, ось дивіться, яка краса. Софі Роуз. Гляньте. Красива, красива квіточка така, такого кольору, оце передає колір він. Вон такого розового, ніжно, ніжно такого воно. І не, і не дуже такого рожевого. Ось, оце, оце ось сад такий у мене. Хто не бачив, подивіться. Сад має п'ятсот троянд, може більше, бо я підсаджувала в цьому році. Ну я декілька штук двадцять і дитині віддала. Так що воно так на так і вийшло. Оце так він виглядає. Отак він і буде стояти у мене до самої весни. Ага, я от вам розповідала за, то, що за палички, що паличками я саджаю. Ось вона, дивіться, Олівія Роуз. Гляньте. Прекрасно, може і розкриється. Паличками що я саджаю. Ну, ви ж канавку прориєте і закопаєте ж ту канавку ж потім, зариєте ж її. А то ви ще а, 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 за, той, залишите так. Канавку прорить хорошо, прокопати. Ну, можна на штик лопати, от. Прокопати таку канавку, сантиметрів двадцять там. От. Положить туди троянду, положить. Без листя, без нічого, положить її. А ось що воно тут цвіте у нас? Ага, воно воно. Угу. Замок в Америку. Ну, це так. О. Оце цю я, оце за цю я розказую, як я ложила. Прокопали ямку, таку, ну, я ж кажу, ну, на півштика лопати можна таку. О. Положили туди з п'яточкою, щоб була трояндочка у вас. З п'яточкою ви її так положили туди. І оці двадцять сантиметрів, які ви положите, прямо в яму не поставите, а положите. Положите, от як, як, ну, як положите, як сімінка ложите, як все ви ложите, як цибулю там. І за, закидайте ж її землею, і все. І нічого не потрібно робити.
Ось. А ось вона. Гляньте. Йорш, континент шип. Тільки, тільки ростой цвісти їй саме, а воно, ну, може, дасть Бог, як погодка побуде, так дожді передають. З дождями теж дуже не поцвітеш. Це ось ханідіжон. Ну, оце так виглядає ось. Оце виглядає так сад, саджений в тому році, в цю пору восени. Оце він так зараз виглядає. Це ось плетиста троянда, я її весною зроблю ту, щоб вона на той все, все, всьому я пороблю. Весною я обріжу потім. Обрізку, як я ж говорила вже, як зможу я, що ну, ну буду я ще та, то, то я покажу обрізку. Як будете, хто буде на моєму каналі, залишайтеся, я покажу все, всі-всі премудрості вам. І тонкощі, і премудрості всі цього розоводства. Я вже, вже всіх майже навчила цьому розоводству. Всю, всю Україну навчила, навіть Росію. Росія навіть бере, те, ну, дивиться. Ну, та що, ну, не всі ж там же ж однакові, є ж теж люди. Є люди з України вообще там. Ця ось цвіте хризантема. Ось яка. Так, ось буде цвісти. Дивіться, червона буде. Е, буде червона. Я ж сажала тут, я дві тут сажала червоних. Значить, оце одна червона. За оцей сад я розповідала, як я його. Ета, тут на камнях він росте, оце у мене повністю. Оці всі троянди, всі, всі оці еті, вон, хризантеми, сентябрінки, всі-всі ростуть на камнях. На камнях тут. Тут на кирпичах вони ростуть. Та й кирпичі, й камні, все. Ось теж червона буде. Чи така ж буде, чи друга, але буде червона. Я думала, що я всі, може, ці понасаджувала. Ну, знаю, що й червоні ж сажала, думала, вони не прийнялися. Ні, ця ось, бачите, вже пожухла. Була дуже-дуже красива вона. Білосніжна, така рожева, білосніжна. Вон вона розпускається, вон. Вон яка вона була красива. Ось вона, бачите, ось така. Ось поприкривала ці міста, які тут. Тут ті вон колоди лежали споконвічні, величезні, сюди ще постягували ми колоди. Ну а що? Так і прикриваю. Чоловіків немає, нікому це робити.
Роблю сама, як можу. Так що кому не подобається, це ж таке. Кому подобаються дуже красиві сади, будь ласка. Я думаю, колись і в мене буде дуже красивим сад. Саду цьому чотири роки тільки. Цьому взагалі ось рік оце, рік, а тому два рі- роки. Оце, оце тут, оце тут. І ось, і ось оце. Два, ро- два, ро- двохрічки оце. Оце все цвіт ростуть двохрічки. Он вони. Он ельф пішов на всю ету двохрічка. І все-все, оце тако, оці чотири роки. Ось оці чотири роки, да. А то все-все двохрічки. Тут вон теж є трьохрічки, двохрічки, двохрічки, це трьохрічки. Вон теж двохрічка. Тут була чотирьохрічка, я її викопала. Вона теж захворіла, хоча я б її, звісно, вилічила. Я просто побоялася. Була дуже красива червона троянда, і я всі червоні троянди убрала просто-напросто. От за що я тепер, звісно, шкодую дуже. Ну, а це ось в тому році осінню посаджене все оце. Оце із твоя роза, оце троянди отут. Ну, це ось ні, це із садовий бум, це той П'єр де Ронсар. П'єра де Ронсара в мене чотири штуки. Ну, а це твоя роза. Це з мир роз. Оце кущ, ну цьому кущу вже, мабуть, чотири роки. Оце тут він, потім Фальстаф, ото этой, м, е, какие біла та ж. Ой. Ну, ну, это, э, пе- э, Аскот, это, э, Golden Celebration, э, рядом з нею вон, м, Дж- Джеф Остін. О, і там ото цілий ряд, оті посаджені чотири роки тому. Ото там плетисті вони, і такі, і ця ось плетиста теж посаджена, теж, мабуть, чотири роки її це. Ось вона велика росте. Ну, пересаджувати я вже не стала її. Вона тут гарно вписується, може, трошки якусь опорку їй на весну зробимо, щоб дуже не той пішла вона. Ну, а так не будемо трогати її. Отак вона й буде оце. Вон вона. І з тими ось, ось. Оце можете не обривати. Ось оці, як є. О. Це на, на, наоборот буде, квітів буде багато. Вона визріє гарно, от так. Бачите, вона? Я, я на ній ніколи не обриваю їх. Не знаю.
<clears throat> Я знаю, що чоловік мій не обривав. Ра- Раніше цим займався мій чоловік, трояндарством. Потім за- зайнялася я, як його не стало. В честь його пам'яті я зайнялася трояндарством. Так що спасибі, хто заходить на мій канал, хто цікавиться життям мої, мо- моїх троянд. Ось він, дивіться. Кордес Бордо. Це ось теж великий вирос. Це, це цьогорічна посадка. Оце. Оце цьогорічна посадка весняна. Це із долини роз. Ставте лайки, коментуйте. Спасибі, що ви є у мене, що я маю таку сильну, потужну підтримку. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна. Все буде добре у нас.